В Хмурого є теорія горного яка.
Розкажи.
<laughs> Охуєнна теорія.
Коротше, чому нам от рухає така авантюра постійно, да, от, брати участь в якійсь пригоді, да? Вот, і я просто подумав, що якби навіть це була не війна, а якась там техногенна катастрофа, природна, вот, і так далі, десь там за 500-700 тисяч кілометрів від нас, да, і була б можливість туди поїхати, там від якоїсь повені рятувати людей, от, ми би і в такому взяли би участь. І у всяких таких от плотних двіжухах, які кидають нам саме виклик, от, який ми маємо пройти. І от про горного яка, собственно. Можна ж, да, в цій ситуації не брати цей виклик. Можна уїхати кудись, просто уїхати. Покинути небезпечну зону і приїхати в безпечну. Все дуже просто. Так же можна зробити. І от є горний як, така тварина. Він живе там в Тибеті, да, в Гімалаях, коротше, десь от там в Непалі.
В Тибеті, блядь.
От, такий горний як. Він обросший волосами, він живе там на 5 тисяч, на 3 тисячі кілометрів над рівнем моря, де розріджений кисень, коротше, де не росте ніхуя нормально. Там холодно, продуває, дубарь піздець, коротше, скали такі гори, що хуй пройдеш, зірвешся, коротше, і уб'єшся.
Ледники їбані, поняв, вітра.
Ну, повний піздець, коротше, але він живе там. Він міг би спуститися вниз, вот, да? Десь там на північ Індії, наприклад, і тусуватися там собі в рівнинах, біля джунглів, собі там росте вся хуйня, там тепленько, коротше, все нормально. Він там сильний, сильний буде звір, коротше, зможе за себе постояти. Ну він цього не робить, бо він горний як. Він, блядь, там, де дубарь, там, де мало росте трави, там, де небезпечно, там, де холодно. Бо це його природа, цього горного яка.